Увага, повага, довіра – ключове гасло нового сервісу ДПС у взаємодії з платниками податків. Офіс податкових консультантів відчинив двері в Івано-Франківську. Тут платникам системно надаватимуть кваліфіковану допомогу та різноманітні податкові консультації. Новий сервіс ДПС вже назвали податковим лікарем. Він діятиме проактивно. Консультанти аналізуватимуть ситуацію в бізнесі, його менеджменту допомагатимуть уникати ризиків і запропонують найбільш раціональні рішення щодо ведення власної справи.
Головне це є комунікація, і головне надати насправді допомогу бізнесу. Це питання, воно є актуальне, тому що воно не визріло просто так. Перед тим ДПС України проводилась така досить об'ємна робота попередня, дослідження. Телефонували, ну я вже так розкажу, це, напевно, можна, телефонували в регіони під виглядом підприємців, щоб надали консультації. Тобто це питання вивчалося і прийшли до того, що дійсно воно назріло і воно буде корисним.
Відкриття офісу податкових консультантів – очевидна потреба для платників Прикарпаття, адже в області свою економічну діяльність здійснюють майже 100 тисяч суб'єктів господарювання. Більше половини з них – це приватний бізнес. Відтак ДПС пропонує реальному секторові економіки нову культуру діалогу і партнерства.
На Прикарпатті бізнес зростає, кількість суб'єктів господарювання зростає, і є багато людей, які перемістили сюди свій бізнес. Є, незважаючи на сьогоднішню ситуацію, на те, що в Україні триває війна, у нас динаміка позитивна і не тільки зростає кількість підприємців, а і сплата податків в область. Ну, станом на даний час Державна податкова служба задоволена тим рівнем сплати податків.
Офіси податкових консультантів нині відчинили свої двері у 20 регіонах України, за винятком областей, які перебувають в зоні активних бойових дій. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.